В Ростові один з розвідувальних центрів знаходиться, і саме з Ростову до нас перед телекамерами з'являється колишній президент України. Це також не прямо, але свідчить про те, що колишній очільник держави знаходиться під контролем військової розвідки Російської Федерації.
Наші як потрапили?
Наші потрапили, це була, скажімо так, ситуація пов'язана з дійсно, наш спецпідрозділ здійснював заходи в межах передислокації під час проведення антитерористичної операції і потрапив у засаду під час координації своїх дій з підрозділом Міністерства оборони України. Те, що вони потрапили в засаду, свідчить про те, що на території Донецької і Луганської областей діє давно підготовлена, на жаль, вона була давно, роками готувалась агентурна мережа російських спецслужб. І те, щоб наші спецпризначенці потрапили в засаду, так, це говорить про те, що російська сторона дуже давно і дуже ефективно готувалась до проведення подібних заходів на території нашої України, принаймні на території східних і південних областей. Я можу підтвердити те, що контррозвідкою Служби безпеки України, так і іншим підрозділам, уповноваженим здійснювати оперативно-розшукові заходи, отримано оперативну інформацію, яка також підтверджує фінансування російських сепаратистів і спецпідрозділів російською стороною. Ми маємо інформацію щодо російського банку, саме російського банку, через якого здійснювалося фінансування. Також ми знаємо, що фінансування здійснювалося через кадрів співробітників російських спецслужб, які з Криму прибували на територію Донецької і Луганської області, а також прибували з Москви на територію цих регіонів, які везли з собою готівку.